Всім привіт! Це Семен Про Дизайн, ми на Буковині, і сьогодні ми розкажемо, як з мінімальними затратами зробити буржуйку для наших ЗСУ на передову. З початку повномасштабного вторгнення ми з командою займаємось волонтерською діяльністю, одною з напрямків яких є виробництво буржуйок та печей ракет. Одна з таких буржуйок поряд зі мною, і зараз ми розкажемо, як поетапно її зробити. Дякую Dnipro-M за те, що приїхали до нас, щоб зняти це відео для всіх українців, а також що надали приємну знижку на інструмент.
Буржуйки ми робимо з газових балонів, причому розмір може бути будь-який. Перед зйомками ми спустили з балону залишки газу, промили і відрізали верхню кришку. І, звісно, розкреслили місця, де ми будемо робити різи. Далі ви побачите, для чого саме кожна розмітка. Починаємо з отворів під піддувало. Великою болгаркою робимо проріз, для того, щоб пізніше через них в балон потрапляло повітря, щоб була краща тяга. Перевертаємо балон і прибираємо залишки металу, який ми не викидаємо, він нам потім знадобиться. Наступним етапом розрізаємо середню частину балону. Нам треба зробити там декілька різів. Згодом ми будемо встановлювати туди плиту для приготування їжі. Середину ми вирізаємо повністю, але не викидаємо, а відкладаємо її, бо з неї ми пізніше зробимо деякі вставки. А от бокові частини розрізаємо не до кінця, для того, щоб пізніше ми могли їх вигнути. Далі відрізаємо умовну ніжку балону, на якій він стоїть, бо там у нас буде отвір під димохід. Бокові частинки відгинаємо, відстань між ними повинна бути 260 мм. Знаходимо центр і розмічаємо місце під отвір димоходу. Відрізаємо. З середньої частини балону ми зробимо бокові заглушки для верхньої плити. Ми намагаємось зробити наше виробництво безвідходним. До того ж метал балону досить товстий. Маленькою болгаркою нарізаємо потрібні деталі, вирівнюємо їх молотком і готово. По такому ж принципу робимо задню заглушку для нашого піддувала. Для однієї буржуйки нам потрібно лише дві таких заглушки, але у нас серійне виробництво, тому робимо відразу 4. Далі нам потрібно зробити трубу під димохід, а точніше її кріплення. Повноцінний димохід ми зробимо окремо. Димохід у нас складається з великої труби і маленької труби, яка приварена до самої буржуйки, для того, щоб було зручно її транспортувати. Зараз якраз розмічаємо маленьку трубу відразу дві штуки для двох буржуйок. І, звісно, відрізаємо. Для того, щоб кришка, через яку ми будемо заправляти в буржуйку дрова, не провалювалась всередину, нам потрібно зменшити внутрішній діаметр балону. Тому туди наварюємо невеликий кругляк, поки тільки на прихватки. Пізніше будемо обварювати все разом. І трішки підчищаємо зварні шви.
Далі прихоплюємо саму кришку і приварюємо до неї петлю. До речі, в момент зйомки у нас відключили світло, тому ми працювали на генераторі, і іноді було важко запалити дугу, але то не проблема. Також приварюємо ручку, за яку будемо відкривати кришку, і трошки вигинаємо її молотком, а також робимо кріплення до неї. Наступним етапом прихоплюємо бокові стінки платформи для приготування. Кладемо саму платформу і приварюємо її. Як ви можете побачити, точність не ідеальна, але по-перше, коли все обвариться, вона буде виглядати краще, а по-друге, головне, щоб вона працювала. І звісно, закриваємо бокові отвори деталями, які ми зробили раніше, і приварюємо їх. Далі прихватуємо кріплення для сушки одягу, щоб наші хлопці з ЗСУ могли не тільки погрітися, приготувати їжу на буржуйках, а ще й підсушити одяг. На черзі димохід, а саме нижня його частина, приварюємо і її. Як я вже казав раніше, можете не хвилюватися за деякі нерівності, всі лишні отвори ми потім заваримо. Верхню частину димоходу ми робимо з такої ж по діаметру труби, але знайшли її трішки вигнутої форми. Але щоб з'єднати дві частини димоходу між собою, нам потрібен перехідник. Це треба більшого діаметра, яку в одній частині ми звузимо. І далі приварюємо її до великої труби димоходу. Також нам потрібно приварити піддувала. Основну частину ми зробили з листового металу в 2 мм, але, на жаль, не покажемо, як це ми вигинали, так як зробили це раніше відразу для декількох буржуйок. І також закриваємо задню частину піддувала. Кріпимо місця під ножки, які, до речі, у нас з'ємні для того, щоб було зручно транспортувати. Самі ножки зроблені з арматури 10 мм. І також приварюємо ручки для зручності переносу буржуйки. Або на них можна також підвісити дрібний одяг для того, щоб його підсушити. Далі робимо кришку для піддувала. Деталь ми вирізали трішки раніше. Тепер її треба просто приварити. Причому сама петля саморобна, але працює, як ви бачите, дуже добре. Відрізаємо кришку і перевіряємо, чи добре вона відкривається, закривається і тримається.
Буржуйка вже зроблена, залишилось тільки обварити її шви. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть коментарі ваші пропозиції щодо вдосконалення наших буржуйок та поширюйте його, можливо, для когось воно буде дуже корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до нових зустрічей!